Я розумію, що є дуже багато важливих справ, але те, про що я буду говорити, мені здається, стосується кожного українця. Вчора прийняті закони, сьогодні дев'ять тридцять один ранку О Б С Є зробила офіційну заяву, що в Донецькому аеропорту на повну потужність використовується важка артилерія. Сьогодні вночі знову три загинули, дванадцять поранених, більше двадцяти разів обстріляли з важкої артилерії населені пункти України. Люди гинуть, тече кров, іде війна, але в той же час ми не можемо з вами як країна покладатися лише на ті стратегії, які до сьогодення не дали результату. І тому я хотіла би, щоб ми не першими питаннями розглядали повернення російських серіалів на українські канали, а щоб ми нарешті повернулися до того, що мусили зробити рік тому. У нас є сьогодні всі підстави, я підкреслюю, всі до єдиного правові підстави звернутися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, витягнути керівництво Російської Федерації в кримінальний міжнародний процес і притягнути їх до відповідальності за кожного вбитого сина в Україні, за кожного вбитого батька, за кожну дитину, яка позбавлена життя, за кожен населений пункт, який залитий кров'ю. Те, що ми рік з вами не звертаємося до Гаазького трибуналу, це наш з вами спільний злочин. Я хочу нагадати, що четвертого лютого ми прийняли з вами як парламент постанову про визнання міжнародної юрисдикції Гаазького трибуналу для України в разовому окремому порядку. Немає жодної перешкоди. Ми як парламент застосували звернення до Міністерства юстиції і зобов'язали їх звернутися до секретаріату Міжнародного кримінального суду, повідомити, що ми визнали юрисдикцію. У нас в Україні вже мусили бути спеціальні слідчі Гаазького трибуналу і разом з прокуратурою С Б У працювати над збором доказів. Не зроблено нічого. Ми не повідомили на базі Мін'юсту, що визнали міжнародну юрисдикцію кримінального суду. Ми не зібрали докази і не передали. І саме тому я вважаю, що поки ми з вами не зробили цей крок, ми винні перед кожним, хто загинув в цьому побоїщі на сході України. Ми винні перед кожною матір'ю, яка втратила свою дитину. Я вимагаю зараз від керівництва Верховної Ради завтра або в п'ятницю запросити Міністерство юстиції, уряд, Прем'єр-міністра, Генерального прокурора зі звітом про те, що ми робимо для звернення.
Будь ласка, дайте завершити двадцять секунд.
Я вважаю, що якщо депутати не візьмуть це в свої руки, то це питання буде злито, як і багато інших питань по справжньому захисту України. Притягнути Путіна і оточення до відповідальності реально. Це не фантазії і не ілюзії. Реально позбавити світ терора.
Дайте завершити, будь ласка, Юлію. Завершити, будь ласка.
Щоб, пане спікер, щоб це було зараз зафіксовано і щоб ви завтра вранці нам сказали, коли ми можемо присвятити день розгляду цього питання. І плюс санкції. Жодне російське підприємство не конфісковано, жодна санкція не застосована. Іде торгівля по повній програмі між Україною і Росією, в тому числі на окупованих територіях. Або санкції, або ми пливемо по течії і граємо в договорняки з Путіним. Припиняйте цю політику. Я на це сподіваюся. Слава Україні!